Так, і ще хочу підняти таку тему розмови, як місцевої локальної невеличкої громади, яка мальовничо розмістилася в таких наших загальнонародних лісопаркових ділянках, як Дарницький бульвар вісім дванадцять. Мешканці, які загородились за бетонним парканом, відгородились, вірніше, захистили себе цим. Але поруч знаходиться ця земельна ділянка, яка отак шкідливо і злочинно зруйновується невідомими, скоріше за все, забудовниками. Цікаво, чи переймаються долею масиву мешканці цього житлового невеличкого подвір'я, які вважають, що відгородившись за бетонною стіною, їх не торкнеться загальнонародна проблема навали бізнесу на громаду, яка не сплачує податки чи сплачує податки невідомо на які рахунки, невідомо для якого призначення. А чудове місце, якби вони відкрили один, одну секцію цього паркану і все ж таки, ну, взяли під якісь, під якусь опіку цю ділянку і слідкували за тим, хто, що тут відбувається, чому знищуються оці чудові сосни, які просто являються на сьогодні-завтра будуть внесені в Червону книгу, як і всі звичайні рослини, дерева нашого, нашої природньої зони географічної. Шкода. Сподіваємось, що вони будуть активну участь приймати в самоорганізації населення цього масиву. В Фейсбуці не будуть ігнорувати загальномісцеві, загальнокиївські проблеми, які відбуваються за участю активної громадськості, в даному випадку гімназія «Домінанта», яка захопила за паркан Землі наші. І будуть приймати участь, що все це наша територія органу самоорганізації населення, комітету мікрорайону Комсомольське Probudgennya, який діє, створений і діє у відповідності до Конституції, закону про О С Н.